Свято першого дзвоника у Надвірнянській загальноосвітній школі номер два розпочалось урочистою появою на шкільній лінійці тих дітей, які у школу прийшли перший раз. Особливий статус тут мали і старшокласники, які цього навчального року стануть випускниками школи. Вони стояли у прекрасному яблуневому саду, який просто закипів цими райськими плодами. Велику шкільну родину привітав директор школи Микола Возний.
Сьогодні мені хочеться побажати нашим першокласникам, щоб вони влилися в нашу шкільну сім'ю і починали здобувати, або так, правда, продовжувати, можливо, бо вже в п'ятирічному віці діти вчаться, продовжували здобувати знання, були відмінниками навчання, підтримували гордість нашої школи.
У другій школі навчається багато дітей, батьки яких приїхали із різних міст України і навіть Росії. Але ця школа в національному плані може дати фору будь-якій школі Надвірної. Шкільна форма одежі номер один – вишиванка.
Дозвольте вас це свято знань привітати всіх, побажати міцного здоров'я, успіхів, перш за все, мирного неба, а першокласничкам стартувати таким чином на цій сьогоднішній вашій дорозі знань, щоб наступні е, покоління, наступні ті, хто прийдуть в школу, просто гордилися тим, що сьогоднішній е, вхід ваш став знаменитим не тільки для вас, а взагалі для ваших родин, для держави і все так далі. Святом вас!
Повірте, що в житті людини немає нічого такого більш цінного, як знання. І ці знання людина здобуває протягом всього свого життя.
Місто подбало про те, щоб школярики повсюди йшли до школи прекрасною європейською бруківкою, якою застелили всі майданчики і тротуари Надвірної. Чудово пройшло свято і у Надвірнянській школі номер один, і у фізико-математичному ліцеї. Ще десять років тому місто здогадалось, що навчання треба розмежувати на математичний і гуманітарний напрям, бо діти надзвичайно перевантажені. На шкільній штанзі триста кілограмів. Сумлінні учні просто надривають здоров'я, а посередні зовсім перестали вчитись. В результаті багато шкіл перетворились просто у клуби для дитячого спілкування. Тут держава оголосила про великі реформи. Ще одна важлива проблема – наші діти неправильно зрозуміли поняття демократія і свобода. Перехід від радянської майже армійської школи до демократичної породив молодіжний нігілізм і хуліганство. Це треба взяти під демократичний контроль, і все впорядкується доволі швидко.